Я ніколи не думала, що домашня випічка може бути такою простою і смачною. Ці чесночні булочки – це мій секретний рецепт, який став хітом серед моїх рідних і знайомих. Всього декілька інгредієнтів, і ваша кухня перетвориться у маленьку пекарню. Хочете дізнатись більше? Рецепт залишу в описі під відео, а ми поїхали! Не гаряче тепле молоко виливаємо в миску, до нього додаємо один пакетик дріжджів і одну столову ложку цукру без гірки. Додаємо розтоплене вершкове масло, все гарно вимішуємо вінчиком, щоб наші інгредієнти подружились, просіюємо половину нашого борошна, додаємо чайну ложку, просіюємо борошно, що залишилось, і таємний інгредієнт – одну столову ложку дев'ятивідсоткового оцту. Залишаємо тісто на тридцять хвилин, складаємо його конвертиком і ще залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Потім формуємо наші булочки, залишаємо ще підійти на п'ятнадцять хвилин. Змащуємо простою водою і випікаємо у вашій духовці при сто вісімдесят градусів тридцять хвилин, плюс-мінус. Все залежить від вашої духової шафи. А після випікання не забудьте змазати наші булочки розтопленим вершковим маслом разом з чесноком. І смачного вам!